Щорічно, саме в першу середу лютого, у всьому світі відзначають День читання. А ви любите читати? Так! Супер! Це дуже добре, що ви любите читати, і я пропоную зараз з вами організувати гурток книголюбів.
Сестричка справді дуже хитра. Вона вміє вправно полювати слідах.
Треба буде нам якийсь блокнотик завести, так? З наліпками.
Дякую.
Є.
З'явилося слово папір. Ти, напевно, уже здогадався. Так, від слова папірус.
Дивовижні створіння. У них вісім очей і вісім ніг. Ці
Молюски бувають різні, перли створюють ті, що мають мушлю.
При падінні кішка перевертається в повітрі. Кішка дуже гнучка тварина.